Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону з сапфірами та кубічним цирконієм. Діаметр поверхності 20 мм, довжина кулона разом з вушком 30 мм. Вушко, ланцюжок, довжина 50 см. Вартість кулону 1400 гривень, 35 доларів. Пусети з перлинами та кубічним цирконієм. Діаметр перлини 9,5 мм. Загальна вага 4,4 грамів. Силіконова заглушка обов'язково покладу. Вартість пусет 850 гривень, 21 долар. Каблучка з рубіном та сапфірами. Рубін 7 на 5, 18 розмір каблучки. Вартість 700 гривень, 18 доларів. Каблучка з топазом 10 на 8, розмір поверхності 20 на 18. Додаткові камінці гранат, топаз, гранат родоліт, аметист, хризоліт та апатит. Розмір каблучки 18. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Сережки з цитрином та чорною шпінелью. Цитрин 7 мм, діаметр поверхності 12 мм. Загальна вага 3,2 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1200 гривень, 30 доларів. Сережки з голубим топазом та кубічним цирконієм. Топаз 6 на 6, загальна вага 4,5 грамів. Англійська застібка. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Браслет з опалами та кубічним цирконієм. Опал 5 на 3.
Застібка. Браслет регулюється від 18 до 21 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 1900 гривень, 48 доларів. Сережки зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 6 на 4, довжина сережки 45 мм, загальна вага 6,2 грамів. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Сережки з мозамбійським гранатом. Довжина сережки 45 см, загальна вага 4,7 грамів. Застібка. Вартість сережок 1350 гривень, 34 долара. Кулон з помаранчевим опалом. Ширина 28 мм, довжина 50 мм. Вушко. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Набір з зеленим аметистом. Аметист в каблучці 12 мм, в сережках 10, 17,5 розмір каблучки. Довжина сережки 32 мм, загальна вага 7,7 грамів. Вартість набору 2200 гривень, 56 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!